Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас SsangYong Korando дві тисячі одинадцятого року на автоматі, на повному приводі, два літри дизель і з пробігом двісті вісім тисяч кілометрів. Збережений стан автомобіля по кузові, без корозії, без ушкоджень, хороший стан, присутні в нас ззаді парктроніки по автомобілю, оригінальні титани і майже як нова літня резина. Е, по салоні бежевого кольору салон, е, шкіряні сідушки перфоровані, е, присутні у нас склопідйомники спереду ззаду, електрорегулювання водійської сідушки, е, датчики світла, датчики дощу теж у нас присутні. Е, звичайно ж, автомат, підігріви передніх сидінь теж у нас є, кліма двохзонна, підігрів лобового, підігрів заднього скла і люк. Класна комплектація, класний і збережений стан салону. Дуже все гарно виглядає. По техніці теж все обслужено, є в нас список робіт, тобто є всі чеки обслуговування. Е, по обслуговуванні взагалі не потребує ніяких додаткових вкладень, тошка у нас відбувалась тут вчасно, ну і за регламентом. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.